Доброго вечора, мої любі паночки. Дякую, що ви дивитесь мій канал. За ваші вподобайки, вам цікаво. Хочу показати ще один вид, як можна зав'язати хустку або шарф. Я взяла палантин, який склала навпів, і в мене вийшов такий квадрат метр на метр приблизно. Також це може бути хустка. Я його зав'язую ззаду. Якщо у вас є волосся, ви можете його випустити. Якщо не, не хочете, ну, я не дуже люблю, то я його сховала. Ззаді залишається <clears throat> два кінці, які я вирівнюю. Вирівнюю тут і наперед. Фараони так ходили в Єгипті. Тепер дивіться, що я роблю. Я беру ці два кінця і наружу. Я їх просто закручую, піднімаючись догори. Щоб мені оці зараз кінчики не заважали, я їх спочатку просто прикріплю тут, потім ми з ними розберемося. Дивіться, що вийшло. Отут такі вушечки вийшли. Чесно скажу, не з першого разу так виходить, але це того стоїть. І я вважаю, що в цьому є вся краса. А тут тепер просто зав'язуйте, хочете солоху собі робити, якщо вам дозволяють кінці. <clears throat> А хочете, просто рулік зав'яжіть. Сховайте кінчики, закріпіть булавочками, якщо вам потрібно. Я вважаю, в цьому є вся краса. Якщо вушка сильно великі, їх можна зробити такі карманчики. І вони зменшаться. І вони будуть багатоповерхові у вас такі. Ну, от такий варіант якось. Хай Бог дає нам всім мирне небо, надії, сили, здоров'я. Хай береже всіх нас. Хай Господь благословить ваші домівки. Дякую за все вам.